Душа, як вільна птиця. Війна нам сплутала всі карти, вона страшна, і це не жарти. Вона відкрила кожне серце та й показала, що в душі. Хто вартий доброти, хто злості, кому з довірою ми можемо йти, де зможем захист свій найти, а може, просто світло в домі. Війна, як нечисть, в дім війшла, розбила в ньому людське щастя, забрала спокій і тепло в душі, але свободу нашу їй не віднайти. Все у людини можна відібрати, і дім, життя, багатство і надію, але одно не можна лиш забрати її свободу, бо в душі вона живе. Знай, душа, як вільна птиця, в небі з Богом все літає, він все бачить і все чує, і душі допомагає. Буде світло в нашім домі, радість знов вернеться. Вже недовго нам чекати, бо вже гинуть супостати.